Вітаю, мої любі, вітаю, мої свідомі. Ми починаємо наш такий маленький триденний марафончик, де ми з вами будемо розбиратися, як же ж нам почати нарешті зрушити з мертвої точки. Якщо ви прийшли на цей марафон, отже, в будь-якому разі на сьогоднішній день у вас є якесь відчуття внутрішньої такої зупинки, можливо, нерозуміння, куди йти, можливо, відчуття, що щось, знаєте, наче все добре, наче все прекрасно, але щось відбувається не так, щось не те. От, і хочеться почати якось інакше, хочеться почати, ну, нарешті хоч почати робити якісь дії, котрі приведуть до класних результатів. Ми такі істоти, да, люди, що нам постійно хочеться чогось нового, чогось особливого. Це прекрасно. Насправді це дуже прекрасно. Ми завжди в процесі саморозвитку, самовдосконалення. Часом нам потрібен передих, часом нам потрібен відпочинок. Якщо ви зараз знаходитесь в такій точці, да, що вам важко зрозуміти, важко загалом ідентифікувати, в чому проблема, отже, ну, найперше, що я хочу вам сказати, ви себе мальоха загнали. Чи от згадайте, коли ви останній раз от прям класно відпочивали, от так, щоб прям класно, тобто, щоб ви ні про що не думали, ви не сиділи в Тіктоці, в Інстаграмі, не зависали в соцмережах, от щоб ви просто самі з собою, зі своїми думками. Коли це було востаннє? Розкажіть мені. Як не крути, знаєте, нам часом дуже сказати важко? Ні, це не про важкість. Нам страшно залишитися один на один зі своїми думками. Чому так, знаєте, стільки багато людей, коли приходять додому, вмикають? Тобто вони хочуть, щоб постійно щось крутилось, щось вертілось, да, щось гуділо довкола них, не знаю, там, телефон, комп'ютер, не знаю, якийсь монітор, телевізор, радіо, щоб щось гавкало, але тільки щоб не чути власні думки, аби не почати туди занурюватися, не почати там розбиратися. Я теж була такою людиною, котра дуже боялася залазити у власні думки, оскільки я розуміла, що там дуже багато агресії, дуже багато. Загалом я, знаєте, я пам'ятаю, постійно собі говорила, що я добра людина, я добра людина. Я, знаєте, я прям намагалася собі про це, прям, знаєте, як таку мантру собі прям вталдичити в голову. А потім в один момент я думаю, чому я настільки хочу, да, щоб оця фраза, ця істина, вона була у мене. Чому я прям боюся собі зізнатися, що я буваю всіляка, я буваю, не знаю, там, і курвиськом, буваю зла, буваю агресивна. І це класно, і це супер, це просто надзвичайно. Коли в тебе з'являється якась емоція, якесь почуття, да, котре от воно прям таке, ха, щас я вам зроблю, щас я вам там, знаєте, щось десь якось вогника піділлю, волію. Ну, це нормально, це нормально.
Я зараз, мені дуже часто з'являється на теренах соцмереж відео про те, що чоловік має трошечки боятися своєї дружини. О, мені дуже подобається це. Прям, знаєте, оця така перчинка у нас, у жіночок. Стосовно того, да, що нам хочеться багато, а ресурсу мало. От дивіться. Те, що ми хочемо багато, це прекрасно. Ми жінки, ми не можемо бути немеркантильними, ми не можемо бути не, знаєте, не бажати більше грошей, більше там чогось в своєму житті. Це класно, це суперово. Якщо у вас є бажання, я вас вітаю. Отже, це прекрасно. У вас, ну, знаєте, найгірше, коли нічого не хочеться. Оце дійсно страшно. От, якщо ви щось хочете, отже, все йде по плану, все йде як полагається. Але треба також розуміти, да, якщо, наприклад, ви впали в стан, що вам не хочеться нічого, от просто громадніша апатія. Ще називаю там прокрастинація, да, і, ну, в кінечному рахунку це все приводить до депресивних станів. Тобто це стан, коли ви дуже багато думаєте, але зовсім нічого не робите. І чим довше ви робите нічого, тим гірше вам стає. Якщо в вашому житті є якийсь дратуючий фактор, людина, обставини, не знаю, робота, колеги, я не знаю, ну, будь-що, да, я не знаю, там ситуація в нашій країні чи ще щось. Дивіться, ви не можете змінити людей, ви не можете повпливати, да, на те, що відбувається зараз в нашій країні, але у вас є крутезний антидепресант. Це ваші ноги. Оскільки ви можете на них стати і вперти кудись, де немає цих обставин, де немає цих людей, де немає оцієї всі страшнющої ситуації, як у нас відбувається в нашій країні. Найкращий, ахрененніший наш антидепресант – це наші ноги. Встала і пішла. Проте, мої любі, є така проблемка, що через те, що на нас навішано дуже багато програм, дуже навішано на нас якихось сподівань, да, що ми маємо бути добрими, люблячими, терплячими, я не знаю, там оберігати, охороняти, я не знаю, тут чуть ли не в сраку всіх цілувати. Через це ми не можемо дозволити собі стати на свої ноги, котрі нам дала природа, котрі нам народила нас матір з цими двома ногами.
І повірте, вона їх народила не для того, щоб ви обслуговували всіх довкола. Вона їх народила вам, щоб ви ними користувалися для вашого задоволення життя. Бігати, стрибати, насолоджуватись, ползати, не знаю, дряпатися, розумієте? А ми замість цього фактично їх не використовуємо. Обслуговуємо чужі програмки. І через це у нас відбувається те, що ми хочемо, те, що ми бажаємо. Ми б хотіли б, да, встати, піти, розвернутися, там, ще щось, але не можемо. От в багатьох моментах, в багатьох життєвих ситуаціях, на жаль, до мене приходили дуже часто дівчатка, були з таким моментом, да, що вони живуть разом з батьками, і їм просто нічого не хочеться взагалі, і вони не можуть розібратися, що вони хочуть. І, до речі, що хочу сказати, цих дівчаток до мене на гру записували їхні батьки. Бо кажуть, я не можу зрозуміти, вона нічого не хоче, вона нічого, ну, взагалі немає ніяких бажань у неї, вона сидить пнем, дом, робота, робота, дом. Так ти ж сама її запхала в цей стан, ти ж сама її до цього довела, ти своїми програмами, да, що батьки – це головне, це батьків треба слухатися, батьків та-та-та-та, тра-та-та. Якщо ти там їде на 2 дні на море, а на кого же ти нас заставляєш, Боже? От, ну, чесно, у мене самої, ось свекр був така сама людина. Їдемо на 2 дні, на рік, ми хочемо від'їхати на 2 дні. Я вислуховую от таку просто лекцію, які ми безсовісні, які ми безпощадні, а на кого ми його оставляємо, а як же ж, ну і тому подобне, понімаєте? Закінчилося це тим, що я виставила дуже чіткі межі, я говорю, так, якщо я ще раз почую, що ви починаєте отакі от фрази, такі слова, я зроблю все для того, щоб на той період, коли ми їздимо десь відпочивати, щоб ви лежали в стаціонарі. Там, де за вами буде, вас будуть і доглядати, і годувати, і все як полагається. Після цього скиглення припинилися. Я сам, я все сам. Я. <laughs> От розумієте? На жаль, на старих людей, якщо, ну, є така, да, є такі моменти, що вони намагають, ну, нас зупиняють, да, намагаються нас якось запхати під свою цю парадигму сприйняття. Навіть не це не про парадигму сприйняття світу, це про те, щоб ми обслуговували їх. От. І вони дуже бояться, що в якийсь момент ми перестанемо це робити. Тому відчуття жалості, відчуття сорому за те, що ми хочемо хоч трошечки жити своє життя, вони намагаються з нас видавити. І отакі дівчатка приходили до мене на гру, тому що їхні батьки вже починали переживати, понімаєте? Їй вже майже 30 років, а хлопця немає, чоловіка немає, дітей вона Дивно, чому вона не хоче дітей? Може, тому що у неї усьо доросла дитина, котра їй виносить мозги цілодобово. Розумієте? Ось у неї здоровезна дитина, котра сидить вдома, скигле, стогне, як вона там не знаю. Хоча, Боже, жіночці, да, ну їй там 50 з чимось років. Молода, це ще молода. Для мене зараз, дивіться, зараз загалом оцей проміжки дитинство, там, юність, і, не знаю, здоровий вік, да, чи як це називається? Як це називається? Не здоровий? Ну, загалом, да, і старість. Воно зараз все набагато розтягнулося. От особисто для мене, я кажу, я буду старою після 86 років. От стукне мені 86, і тоді я буду старенька. А до цього я здорова, нормальна, адекватна, я живу повноцінно. Тобто я в свою голову вкладаю ці програми. Я не хочу, як інші люди. Ні. Для мене ось 86 років, да, а потім вже й можна і слину попускати. <laughs> Знаєте, чи ще щось там, вже маразміка можна включити. Будемо бачити. От. Але дивіться, не дивлячись на те, що да, ті дівчатка, вони приходили на мене на гру, ми багато про що з ними спілкувалися, багато про що з ними говорили. Дуже важко витягти їх зі старих програм. Це для цього потрібно прям довгий період часу, або ж, дивіться, ще дуже класний момент, да, для того, щоб вилізти з цих програм, це коли, наприклад, особисто я, да, коли я проводила дуже багато ігор. Дуже багато. Окрім того, що відбувається величезна трансформація для гравців, котрі приходять до мене на гру, дуже багато усвідомлень. Боже, скільки там людей там і плакали, і ридали, і просто ненавиділи цей світ, своє життя, ви собі навіть не можете уявити, скільки болю, скільки всього там було. І це настільки давало їм сильну трансформацію гра, що, чесно, і також це трансформувало і мене. Тому що через чужі ситуації, через чуже життя ми також трансформуємося. Ми можемо в якійсь ситуації побачити себе. Ми можемо в якійсь ситуації відчути або, знаєте, для себе зрозуміти якийсь інсайт. Навіть теж людина, вона в будь-якому разі вона буде отримувати інсайти на лінії свого рівня сприйняття світу, а ми можемо вже інакше. І для мене гра – це величезний крок, величезна трансформація в моєму житті. І зараз я навчаю дівчаток цьому для того, аби також дівчата і змінювали долі і життя інших людей, і також своє власне.
Так, дивіться, якщо, наприклад, да, на сьогоднішній день ви розумієте, що наче все прекрасно, наче все чудово, але щось не так. Треба розбиратися, треба розгрібатися. Найперше, треба зрозуміти, що балансу не існує. Просто забудьте про це слово. Я не можу жити збалансовано, да, в моєму житті нема балансу, його ніколи не буде. І якщо вам в соцмережах розповідають, що я живу в балансі, в балансі з чим? Єдине, що ми можемо збалансувати, не знаю, там, ну, свою їжу можна збалансувати, да? Ми можемо збалансувати там кольори в гардеробі, можемо збалансувати кількість спожитої води, ну, тобто якісь такі прості елементарні речі. А життя, його, ну, це неможливо, ну, це просто неможливо. Тому дивіться, по-перше, давайте відкинемо теорію балансу. Нема, її нема, просто викидуємо, от уявіть, да? То наше життя – це суцільний хаос. І він буде завжди. Як би ми не намагалися контролювати наше життя, наших, не знаю, там, людей, дітей, обставини, нашу роботу, все одно буде хаос. Понімаєте? Завжди. І треба бути готовим приймати цей хаос. Оце найголовніше, що ми маємо навчитися в нашому житті. Приймати увесь цей хаос, що відбувається довкола. Через гру це можна реально, це дуже класно. Пропрацювати себе і також дати можливість це зробити іншим. От. Але дивіться, якщо ви відчуваєте щось не так, отже, якийсь із спектрів вашого життя явно просів, от прям сильно просів. Тобто те, що для вас дуже важливо. Спектр життя, котрий має для вас дуже велику цінність, котрий демонструє ваші цінності, завдяки котрому ви, коли він у вас в балансі, або, ну, не те, що в балансі, коли він у вас, да, на більш високому рівні, ви відчуваєте себе прям, от вам прям добре, вам комфортно. Тому дивіться, найперше, що нам треба зробити для того, аби зрозуміти, що ж насправді у нас в нашому житті не так. Це найперше зробити дуже просту вправу, елементарну вправу. Хоча, от чесно, для мене це здавалося дуже простим. Я коли почала тільки працювати, ну, не працювати, а загалом вивчати сферу психології, коучингу, це найперше, що прийшло в моє поле, да? Це колесо балансу. Ось наше прекрасне, чарівне колесо балансу. От це те, з чого ми почнемо.
Навіть якщо вам здається, що це якась маячня, навіть якщо вам здається, що це не для вас, що це вам не допоможе. Давайте зараз ви вдягнете шапочку учня і просто зробите. Дивіться, я тут не для того, аби вас вговорювати, аби вам щось доказувати чи ще щось. Я тут для того, аби допомогти. І якщо ви дивитеся це відео, якщо ви зараз знаходитеся тут в моєму полі, отже, вам потрібно було це почути, отже, вам потрібно було це зараз побачити. Я також ось зробила для себе, да, своє колесо балансу. Я вам відправлю пустий екземпляр. Так, ось, да, для практики. Скину його тут, в нашій телеграм-групі. І далі, ви дивіться, ви можете собі його взяти, перемалювати на будь-який, не знаю, зошит, листочок, перемалюйте. Я вам напишу оці всі 8 сфер, котрі ви маєте для себе їх оцінити. І дивіться, не треба сидіти і прям оцінювати, знаєте, так, не знаю, чуть ли не включити сильний мозковий штурм. Треба просто для себе от зрозуміти, наскільки ця сфера мого життя мене зараз на сьогоднішній день задовольняє. Наприклад, беремо, наприклад, сфера особистий зріст. Да? У нас ось є. Особистий зріст. І для себе, навіть не задумуючись, дивіться, от те, що найперше прийшло вам в голову. Дайте йому оцінку від 1 до 10, на якому рівні зараз знаходиться ваш особистісний зріст. Відмітили. Ну, да, де там, відмітили, да? Тобто, що це може бути там? 5, 7, 8, 10, 2, ну, 20, <laughs> ну, в общем, 10. Якщо ви зараз просто на, не знаю, на вершині вашого особистого зросту, прекрасно, чудово, фантастично. Отже, так і відмічаємо. Тут, дивіться, є сфери: особистий зріст, яскравість життя, здоров'я, оточення, сім'я, кар'єра та бізнес. Кар'єра та бізнес – це в одній усьому. Фінанси, духовність та творчість. І от ви намалювали, да, розчерчили і поставили оціночку по 10-бальній системі, да, по 10-бальній шкалі, яка зараз у вас оціночка вашого цього стану, вашої сфери життя. Намалювали. Буду дуже вдячна, якщо ви намалюєте, да, і пришлете мені це мені особисто. Я буду дуже вам вдячна, ну, тому що для мене це дуже цінно. Те, що ви починаєте хоча б, да, маленькі кроки з того, якісь елементарні, прості кроки робити для того, аби покращувати і змінювати ваше життя. Є, зробили, намалювали. Прекрасно. Можете його розмалювати різними кольорами, якщо хочете. Можете взагалі ніякими кольорами не замальовувати. Просто, знаєте, відмітити відповідну там, да, рисочку, та й все. Окей. Це також. У мене все, я робила практики.
Ось, у мене приходила дівчинка, ми з нею працювали, да, ось, тільки ось по одній сфері. І я просто так фук, відмітила і написала. Ну, от, що тут у мене ще було? Інша дівчинка також. Ага, це ось також приходила до мене дівчинка також. Запрос був визначити свої бажання. Дивіться, ми ось таку з нею робили також. Вона робила оцінювання, я виставляла, да, і потім це все промальовувала. Єсть, прекрасно. Далі, мої шановні, після цього, коли ви сіли, намалювали, можна, знаєте, одна справа, коли ми просто там в мізках, да, там думаємо, боже, в мене щось там не так, чи там не так. А тут осьо схемка, ось ми бачимо, що ж насправді відбувається не так. Де у нас тут просадочка? Ось, да, дивимося, ось у цієї дівчинки, що це у нас тут прям просіло? Яскравість. Тут взагалі два бальчика, да? Що там ще? Ось це що у нас таке? Фінанси тут у людини просіли, да? Кар'єра, фінанси. Тобто, дивіться, при тому дивіться уважно, фінанси, кар'єра та бізнес – це різне. Тому що фінанси, вони можуть надходити не тільки від кар'єри та бізнесу, да? Фінанси можуть надходити там, не знаю, від вашого чоловіка, якісь дивіденди, якісь виплати, розумієте? Не знаю, можливо, може ви в лотерею граєте, да, і постійно виграєте, я ж не знаю. Тобто фінанси – це зовсім, ну, це одне, а кар'єра, бізнес – це зовсім інакше. Це кар'єра і бізнес – це те, що ви самі вибудовуєте, це те, над чим ви працюєте. Сім'я. Ну, тут ви також, ну, сім'я, я розумію, це взаємовідносини з вашими рідними, близькими. Оточення. О, дуже цікаво. Оточення – це люди, котрі найтісніше з вами спілкуються. Фактично, да, це от ваші друзі, ваші не знаю, опоненти, да, в будь-якій сфері діяльності, котрі мають на вас найбільший вплив. Загалом, дивіться, на нас завжди має хтось вплив. І малювати собі ілюзію, що мені все одно на думку будь-кого, будь-чого, не треба собі малювати цю ілюзію. Коли вам скаже, наприклад, хтось, що там ти там така сяка, ти там тупа, чи ще щось, да? Чи, можливо, там вискажуть якісь там зауваження стосовно вашої зовнішності, чи коли прийдуть вам в соцмережу і насруть вам під постом, да, якоїсь там гидоти напишуть, все одно це впливає на нас, як би нам не хотілося. Тому наше оточення ми маємо дуже класно підбирати собі. Ми маємо відсіювати людей, котрі стогнуть, ниють і взагалі нам заважають, а вишукувати для себе людей, котрі будуть нам, ну, максимум, не знаю, ну, загалом корисними. Тобто поговорив з ним, да, і стало добряче. Можливо, не добряче, можливо, тобі пілюлі надавали, але принаймні ти такий, ага, мені треба зробити то, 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 да, і тоді все буде класно. І тоді, да, я там зможу щось підзаробити. От. Далі, здоров'я. Ну, думаю, тут ви розумієте, яскравість життя.
Що ж це таке яскравість нашого прекрасного життя? Яскравість – це про те, наскільки ви задоволені, наскільки вам радісно, наскільки ви даруєте собі емоції, якийсь драйв, відчуття, енергію. От, знаєте, це дуже важливо. Це настільки важливо, що ви собі навіть не уявляєте. Тому що якщо у вас життя буденне, нудне і сіре, ви будете вимагати оцієї яскравості, понимаєте, ви будете її вибивати з тих, хто поруч із вами. А вони не можуть вам цього дати. І тому ви будете на них злитися, у вас будуть конфлікти. Це в мене було, приходила дівчинка на гру. Вона прийшла, каже, я хочу, щоб да, наша сім'я була дружня, щоб ми от їздили там десь, відпочивали. От, і вона розповідала історію, як вони з сім'єю, да, тобто вона просто винесла мізки своїй дитині, котра не хотіла їхати там на те озеро. Вона винесла мізки своєму чоловікові, котрий також не хотів їхати на те озеро. І вони всі приїхали на те озеро, а вона хотіла туди поїхати, ну, щоб всі були щасливі, щоб родина її була щаслива. Вони приїхали, всі були незадоволені. Ясне діло, все це завершилося тим, що вони полаялися. От. І про яку яскравість життя може тут йти мова? Я говорю, тобто ви змусили людей, котрі не хотіли робити щось, да? І ви їх змусили це робити, оскільки в своїй свідомості чи підсвідомості ви чомусь вважали, що це має їх задовольнити. А вас особисто це задовольнило? От якщо відкинути вашу родину, ви поїхали самі на те озеро? Вона така сидить, каже, ні. Так а чого ви тоді своїх рідних туди потягли, якщо вони також цього не хочуть? Хочете на концерт? Ваші рідні не хочуть. Тю. Собралася, пішла сама там, поплясала, поорала. Не знаю, сходила на якийсь захід, десь пострибала, покаталася. Тобто придумуйте для себе те, що буде вас от прям драйвить, давати вам відчуття, що я живий, я існую. От подумайте, подумайте для себе, що це може бути. Якщо не можете, є там, ну, попрацюйте через тригери. Работає. Так, особистий зріст. Тут треба, ну, тут ви самі для себе визначаєте, що для вас є особистий зріст, духовність, творчість. От. Промалювали, розмалювали це все, побачили нашими оченятами, да, дивимося, яка у нас тут із наших сфер от прям просіла капець як. І дивіться, скоріш за все, ваш стан, котрий зараз є, трошки таки не дуже, да? Він саме через оцю сферу вашої діяльності, котра прям добряче просіла. Тому робимо задачку. Беремо саме оцю сферу діяльності, що у нас тут просіло? А, яскравість життя у людини тут. Або ж фінанси.
Ну, предположим. Да. Беремо, сідаємо і прям пишемо дії, котрі ми можемо робити, якісь маленькі, прості, не треба нічого надзвичайного, якісь прості, елементарні дії, котрі ви можете робити щодня. От просто, найпростіше, найлегше. Сіли, понаписували, да, на всі сфери нашого життя, там, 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 які це можуть бути дії. Подумайте, зробіть собі такий невеличкий мозковий штурм. Чесно, для цього треба, ну, хвилин 5, от, ну, максимум. Ну, може, 10, ладно, збрехала. От, не без цього. Загалом, це ваше життя. І ваша задача зараз придумати для себе. Якщо ви не можете нічого придумати, загугліть, наприклад. Да? Ну, правда, дивіться, якщо от, стосовно фінансів, ну, вряд ли вам Google щось придумає. І звертатися там до чату GPT також немає сенсу. Тут питання зовсім в іншому. Да? Треба зрозуміти, ну, для себе подумати, що ви можете зробити для того, аби це покращити. Отже, сіли, написали, прописали. Далі відкриваємо нашу іншу сторіночку і починаємо писати. Наприклад, да, дії. Там, наприклад, на щодень, дії на там, тиждень і дії там, на місяць. Тобто, що ми маємо отримати, да, в кінці для того, аби мати загалом хоч якийсь результат. Я не кажу там прям про мега-супер-пупер, але принаймні хоча б якісь перші кроки почати для того, аби зрушити з мертвої точки. Але найперше, це просто коли ви зробите це колесо балансу, ви побачите, де у вас просадочка, де у вас просто вам от зараз відчуття некомфортності, да, і з чим воно пов'язане, ви принаймні хоча б проаналізуєте. Як тільки ви зробите свою домашечку, оце коло намалюєте, будь ласка, присилайте мені його, я буду вам дуже-дуже вдячна. От. А стосовно вже ваших дій, стосовно ваших оцих пунктиків, це вже ваше особисте. Тут ви маєте самі для себе розібратися. От. І знаєте, якщо нам дуже класно, от коли ми аналізуємо, да, от наші всі сфери, можна дуже класно для себе, коли заходиш в гру ЛІЛА, береш оцю сферу і прямо по ній починаєш працювати. Вообще просто розриває мізки, тому що ЛІЛА ж, вона ж, це ж, знаєте, вона дає зовсім інші аспекти. Тобто вона показує ті моменти, там, де ви навіть і не здогадувалися. Тобто ви туди навіть і не дивилися. От. А через гру ЛІЛА можна це побачити. Можна прямо для себе зробити такий покроковий план дій для того, аби отримати цей результат. Якщо у вас є прям конкретна ціль, конкретне бажання по оцій сфері, то через гру дуже класно, взагалі дуже суперово можна цього досягти. Поставити собі сроки, поставити собі ну, бажаний результат, і вуаля, будь ласка, і поїхали, і понеслися. І це, дівчатка, розумієте, це можливо. Ось у минулому році я собі поставила, да, запит стосовно фінансів. Будь ласка, я його зробила. Я дійшла до бажаної цілі, я прописала, я проходила через гру ЛІЛА не один раз, я робила саморефлексію для себе. Я вам кажу, це працює. От це реально те, що працює. Так, я гадаю, що перше домашнє завдання ви для себе зрозуміли. Чекаю ваших домашок, все, обіймаю.